Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto, канал про автомобілі, авто із США, автопідбір в Україні. І сьогодні ми поговоримо про останні успішні купівлі на аукціоні, що і по яким цінам нам вдалося взяти. І пройдемося у нас по СТО, подивимося, які автомобілі у нас в роботі, і продовжимо тематику, як автомобіль брався на аукціоні, як він зараз виглядає в роботі, які запчастини необхідно було закупити для ремонту і відновлення таких пошкоджень, як ми бачили на аукціоні, і як це виглядає із середини. Звісно, відвідуємо ще нашу малярку, подивимося, як наші майстри працюють з фарбувальними матеріалами, коли роблять фарбування автомобілів для вас. І чому ми даємо гарантію один рік на виконані роботи, чому ви впевнено можете замовляти авто із США з нами, і чому ви з нами виключ-, виключно отримуєте класний автомобіль, підготовлений для себе, без будь-яких проблем, який буде вам роками служити без будь-яких проблем. Ось на цьому сьогодні буде зосереджене наше відео. І так, поїхали. Почнемо з успішних купівель. Першим автомобілем, яким нам вдалося придбати, це був Jeep Cherokee комплектації Limited дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробіг складає шістдесят тисяч миль, тобто це трішки менше, ніж сто тисяч кілометрів, десь дев'яносто сім дев'яносто вісім тисяч кілометрів. три і два на повному приводі. Автомобіль має невеликі пошкодження в передній частині, а також в задній. Автомобіль підрозобрала страхова компанія, і це дуже добре, тому що видно, що самого такого проникаючого удара в автомобіль немає. Тобто тут попрацювала страхова для того, щоб його підрозібрати. Як бачите, автомобіль в статусі Run and Drive, тобто він заводиться і їде, в автомобіля ціла безпека і у нього максимальна повна комплектація з автопаркуванням, от, і, звісно, з сліпими зонами, а також екстреним гальмуванням. Автомобіль має великий екран посередині, за кермом, CarPlay, Android Auto, ну і це, звісно, топовий двигун три і два, на який потрібно, звісно, завжди робити акцент, тому що це один із кращих двигунів в джипа. Ось такими пошкодженнями автомобіль нам вдалося придбати всього-навсього за три тисячі п'ятсот доларів. При такій ставці автомобіль прибуває в Україну близько дванадцяти з половиною з розмитненням в місто Київ уже, і далі потрібно зробити ремонт і відновлення. Як на мене, це крута і класна купівля, і коли ви вибираєте авто із США для себе, на мій погляд, самий головний акцент потрібно давати на те, щоб автомобіль був з меншими пошкодженнями, щоб автомобіль заводився, їхав, щоб в автомобіля була краща комплектація, і в автомобіля по можливості був чим менший пробіг. Адже чим менший пробіг, тим безпроблемніше він буде вам слугувати і не потрібно буде на періоді експлуатації вкладувати в нього значні кошти в його утримання.
Звісно, багато хто любить шукати автомобіль по кольору, що, мов, хочу тільки такий колір і все. Це також можна робити, якщо вам потрібно, але ви маєте розуміти, що ви зарізаєте тоді велику кількість автомобілів, які можна було б розглядати, взяти, можливо, дешевше, з меншим пробігом, кращої комплектації, а ви їх просто зарізаєте і не розглядаєте взагалі до купівлі, тому що е, ви хочете собі певний колір. Звісно, як вибирати автомобіль, вибирати, звісно, тільки вам. Ми працюємо в ваших параметрах і стараємося знайти максимально оптимальний варіант, який можна придбати для вас у ваших параметрах, щоб задовільнити ваші потреби. Але це мої поради, як би я вибирав автомобіль для себе, аби я його собі вибирав. Ось такий Jeep Cherokee вже забираємо з аукціону, далі він буде прямувати до нас в місто Київ. Далі ми кидаємо клієнту силочку для слідкування за автомобілем, будуть його додаткові фотографії десь до сорока штук, далі там будемо забирати його з Клайпеди, фото, відео, ремонтні роботи і так далі. Я на попередніх відео дуже багато вам про це розповідав, можете познайомитися. Ще один автомобіль, який нам вдалося придбати, це ось така Subaru V R X двадцять другого року комплектації Limited. Тут цей автомобіль людина хотіла торгувати а, трішки не цей, а розглядала саме Jeep Renegade дві тисячі двадцять другого двадцять третього року в комплектації Limited Trailhawk Elite, і е, тому що продала попередній свій Jeep Renegade. Як ви знову здогадалися, хто це? Так, це мій колега і соведучий по каналу Максим. Він продав свого Renegade і вирішив оновити собі автомобіль. Ми для нього шукали його на аукціонах Копарт. Я йому дав пораду, говорю: дивись, Максим, я б на твоєму місці розглядав би більш цікавіші автомобілі за вісім-дев'ять тисяч доларів, чим Jeep Renegade. На жаль, в такій комплектації двадцять другого двадцять третього року він дешевше, ніж вісім-дев'ять по аукціону йти не буде, особливо коли ми говоримо про невеликі пошкодження. В принципі, він дослухався до моєї поради, і ось дивіться, яку пушку ми вибрали. Це Subaru V R X комплектації Limited, це топова комплектація цього автомобіля з невеликим ушкодженням в задній частинці. Ось сюди легенько її щось прижало. І колір автомобіля не був принциповим у виборі. Принципово було це крута, класна машина, яка буде з крутими драйвовими характеристиками, з мінімальними пошкодженнями, цілою безпекою, як ви бачите, і дуже головне, з мінімальним пробігом, і в хороша комплектація. Це взагалі для мене це просто топчик. Як бачите, пробіг тринадцять тисяч миль, машина Run and Drive, тобто заводиться і їде. Можна сказати, що це абсолютно новий автомобіль. два і чотири двигун, турбовий.
На двісті сімдесят кінських сил і чистий по стіку двадцять другий рік. Як на мене, це просто топова класна купівля. За вісім тисяч дев'ятсот доларів ми його придбали на аукціоні. До вісімнадцяти ми очікуємо його прибуття в Київ з розмитненням. Ось такий автомобіль нам вдалося придбати для Максима, тому можемо його, звісно, привітати. Далі ми його привеземо і будемо відновлювати уже у нас на СТО під ключ. Ось такі поради в виборі автомобіля для себе, але, звісно, щоб розмовляти про якісь більш точніші параметри, ціни і характеристики, вам краще буде зателефонувати. Контакти в опису цього відео. Мій номер Ігор, це якщо вас цікавить авто із США і ремонт автомобіля із США, і Максим, це другий номер, якщо вас цікавить автопідбір саме в Україні. Ми вам надамо безкоштовну консультацію в ваших параметрах очікування від автомобіля, які ви виставляєте, які марки моделі краще розглядати, які краще не розглядати, ну і можна буде реалізувати всі повністю послуги під ключ. Якось так. Далі я вас запрошую до нас на СТО, я покажу, що у нас в роботі, що ремонтується і як ми працюємо з автомобілями клієнтів. Адже якість – це наше кредо. Дуже приємно, що клієнти не тільки обслу-, ремонтують з нами автомобілі, які ми привозимо їм із США, а також і обслуговують. Зараз у нас з боксу на задньому фоні виїжджає ось цей красивенний Ford Escape, який ми для нашого замовника Михайла привозили м, десь два роки тому. І він до нас регулярно приїжджає на обслуговування і утримання автомобіля. Тільки що якраз в нього й запитав, як взагалі за два роки показав себе автомобіль по надійності, а також по витраті пального. Ну і що, він каже, що в середньому витрата пального складає біля е, сім і один літрів бензину на сотку, і по експлуатації півтора літрового двигуна не виникло абсолютно ніяких е, проблем. Як бачите, пробіг зараз складає п'ятдесят вісім тисяч миль, тобто це трішки менше, ніж сто тисяч кілометрів. Автомобіль в хорошій комплектації. Е, ну що ж, якщо порівнювати з е, джипами, наприклад, в яких двигуни, ну, в середньому, дивлячись, який повний, неповний привід, споживають літрів п'ятнадцять бензину, да, тобто, е, то в нас тут в середньому сім і один. Як на мене, це непоганий показник. Така сама у нас ситуація і по нашому Колі, який е, брат Олега, можна сказати так, уже також два роки за кермом такого ескейпа. Ніяких проблем двигун не приносить, їздить тільки в радість, і по Києву у нього середня витрата пального вісім і п'ять літрів бензину. Ну що ж, як на мене, для кросовера це просто топчик. Тому дуже круто, що коли ви замовляєте авто із США з нами, на мій погляд, ви можете і отримувати вже обслуговування автомобіля після того, як ви це зробили і придбали. Тобто з роками ви можете до нас приїжджати, ми вам будемо міняти масла, фільтра, робити ТО автомобілю, все як необхідно, то має бути. Так, тут у нас зараз майстри працюють над відновленням автомобілів. Наприклад, тут Євген працює з Теслою, Tesla Model S.
Автомобіль приїхав із США з передніми пошкодженнями і зараз відбувається його ремонт і відновлення. Все як завжди по геометрії, звісно ж, кузова. В цьому боксі у нас ремонтується Jeep Cherokee для нашого клієнта з Тального. І тут майстер е, Коля працює з е, цим автомобілем по його відновленню. Більш детальніше саме про цей Jeep Cherokee я вам розповів на минулому відео, тому ви можете познайомитися, скільки запчастин ми купили на ремонт і відновлення цього автомобілю, як ми його брали на аукціоні і як іде ремонт і відновлення на попередньому відео. Тому сьогодні на ньому акцент не робимо, а йдемо до джипа Компаса. В роботі у нас зараз знаходиться джип Компас, з яким майстер працює уже на стапелі. І зараз ми з вами подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні, які запчастини для його ремонту вдалося придбати і як майстер працює з цим автомобілем. Ну, по-перше, автомобіль вибрався на аукціоні в хорошій комплектації і по хорошій ціні. двадцять тисяч миль пробігу, чотири на чотири повний привід і це Limited. Автомобіль шість тисяч двісті сімдесят п'ять доларів коштував на аукціоні і у нього були передні пошкодження. Виглядало на аукціоні це ось так. Як бачите, бампер у нас висить і, як завжди, звісно, коли висить бампер, у нас не видно всіх пошкоджень, яких автомобіль міг зазнати під бампером. Та якщо бампер не висить, тоді це більш краще, звісно, проглядається. Попередку це, звісно, завжди не такий прогнозований ремонт, ніж це по бічній чи по задній частині, адже там може таїтися дуже багато запчастин, які неможливо просто врахувати. Бачите, воно от весь бампер висить і там нічого не видно. Хоч і з верхньої частини виглядає все достатньо ціленьким. У нас відкрилося декілька подушок безпеки і у нас хороша комплектація Limited, так як має бути. Значить, по ремонту, звісно, коли автомобіль до нас прибуває уже на СТО, ми відповідно створюємо групу по ремонту і відновлення, де детальний фото і відеозвіт клієнту надається, обов'язково автомобіль завозиться на підйомник, далі робиться йому дефектування і для клієнта обов'язково відправляється ось такого формату відео, для того, щоб він мав розуміння, що в якому стані в його автомобіля знаходиться. Майстер ретельно проходить, як бачите, тут аж майже на п'ять хвилин підійшов, показав кожну царапинку, кожну вм'ятинку, кожну пошкодження по автомобілю, по ходовці автомобіль піднімається на підйомнику, це все оглядається. Щоб у клієнта, коли він замовляє авто із США з нами дистанційно, адже ви з нами можете замовляти авто із США, проживаючи в будь-якому місті України, і можемо працювати дистанційно або в місті Київ, якщо ви проживаєте, нема різниці, але щоб ви не їздили по десять тисяч разів на СТО, навіть якщо ви знаходитеся в Києві, щоб уточнити тут чи іншу деталь. Тому для вас завжди надаються такі повні фото і відеозвіти. Ну, додаткові можна робити по вашому запиту, для того, щоб у вас було краще розуміння, що з вашим автомобілем.
Ось таким чином майстер повністю, повністю все проходить. Далі ми е, робимо замовлення на Т О автомобіля і погоджуємо закупівлю запчастин. Як бачите, на три тисячі сімсот двадцять доларів е, потрібно було придбати запчастин на цей автомобіль. А саме, декоративна накладка радіаторів двадцять п'ять доларів, накладка туманки ліва дев'яносто доларів, решітка радіаторів в зборі сто сімдесят доларів, решітка бампера центральна вісімдесят доларів, капот триста п'ятдесят доларів, фари сімсот доларів, кап-, бампер верх сто шістдесят, бампер низ сто тридцять, решітка велика під радар сто десять, е, повітрозабірник на решітку і правий сорок п'ять, абсорбер перед бампера сто доларів, підсилювач бампера триста п'ятдесят доларів, дефлектор радіатора лівий п'ятдесят доларів, дефлектор радіатора правий п'ятдесят, дефлектор радіатора центральний верх вісімдесят доларів, верх панель радіаторів п'ятдесят доларів, телевізор сто шістдесят доларів, радіатора К П П сто двадцять доларів, радіатор кондиціонера дев'яносто доларів, радіатор основний сто двадцять доларів, вентилятор з дифузором двісті п'ятдесят доларів, крило перед право сто десять доларів, направляюча бампера ліво-право тридцять доларів, стовпчик на капоті, е, на кнопку двадцять доларів, петлі капота сто двадцять доларів, металева планка на телевізор до крила права п'ятдесят доларів, кронштейн крила право тридцять доларів, регулювання фар, е, болтами п'ятдесят доларів, поролон в крило права частина тридцять доларів. На три тисячі сімсот двадцять доларів було закуплено автозапчастин для того, щоб його, е, почати ремонтувати. І ось так це виглядає, коли автомобіль розібрали. Звісно, далі клієнту відправляються фото-відеозвіти для того, щоб він міг розуміти, що його автомобіль встановлений на стапель, що з ним, е, починає май-, майстер працювати.
Джип Компас.
Як бачите, це він ще не в розібраному стані був, і майстер вже починає з ним працювати, і коли бачить якісь дефекти, що до чого, це все на фото, відео ось таким чином показується, щоб у вас було розуміння. Ну, стараємося, знаєте, стараємося працювати на результат, щоб, е, клієнт завжди був задоволений і проінформований. Що ми тепер ось тут маємо? Значить, ми бачимо, майстер обов'язково працює з розмірами автомобіля. Тобто у нього є, е, ось такі талмуди по розмірам абсолютно на всі автомобілі, і він працює виключно з ними. Для того, щоб це робити, він відбиває ось такі лінійки. Як бачите, в верхній частині автомобіля вони закріплюються, в нижній частині автомобіля, попереду, позаду. Ось таким чином вони встановлюються. Далі завдяки ось такому приладу, який називається нівелір, який може задавати горизонтальну, рівну і вертикальну, е, лінію. І таким чином майстер робить заміри і бачить, куди що, який перекос міг піти, куди не піти. Наприклад, ось в цій частині ми бачимо, у нас був пошкоджений лонжерон, майстер зараз з ним проводить роботу, він уже зробив витяжку і виставив його в геометрію так, як має бути. Тепер він підготовлюється до фарбування, і тут по місцю він буде пофарбований.
Те саме і відбувається по пра-, по лівому лонжерону, але тут, як бачите, таких пошкоджень по ньому не було. Ось у нас е, новий підсилювач, і, як бачите, він такий ух, важкенький. А це дуже важливо, тому що коли автомобіль, не дай Бог, наступного разу так станеться, попаде в Д Т П, якщо цей підсилювач буде низької якості, знаєте, як ото китайські такі з фольги такі тонесенькі роблять, то просто-напросто при зіткненні ці всі і лонжерони уйдуть, і оце все всередину уйде в автомобіль. Маючи підсилювач по оригіналу, або навіть якщо і по заміннику, але високої якості, щоб він був важкий, щоб він був товстий, як бачите, він тут у нас взагалі алюмінієвий, він буде тримати так само удар і все буде відпрацьовувати. До речі, якщо в автомобіля спрацювала безпека, то е, безпеку ми відновлюємо, і фірма, що робить відновлення безпеки, дає додаткову гарантію е, пожиттєво на відновлену ними безпеку, на ті подушки, що спрацювали. І ви знаєте, ми перевіряли декілька їхніх подушок на відкриття. Навіть так сталося, що деякі клієнти уже за роки, що ми працюємо, потрапляли в Д Т П і подушки відкривалися. Все, слава Богу, добре. Тому можна з цим працювати. Якщо відкрилася безпека, то можна це робити якісно. Ну, ось, друзі, як бачите, тобто розумієте, що вам дуже часто розповідають, та диви, ось там по фотографіям ніколи б не можна було б нарахувати, що на цей автомобіль потрібно буде аж на три тисячі сімсот п'ятдесят доларів тільки запчастин. Звісно, ще потрібно виконати рихтовочні роботи, малярні роботи, і в середньому, а плюс ще тут безпека, це може набігти приблизно на сім-вісім тисяч доларів. Що більш реалістично, що я вам і розповідаю на наших відео. Коли ми дивимося на фотографії, звісно, що ми можемо побачити? Ну, пошкоджений бампер, ну його, можливо, можна навіть і попаяти. Ну, капот треба буде, можливо, фара, там якась решітка і все. Але всього іншого, що я вам описав тільки що в списку, під фото, під бампером на фотографії просто-напросто не видно. І коли я вас орієнтую на вартість ремонту автомобіля, то я вас орієнтую по своєму досвіду, а не по тому, що видно по фотографіям. І я вам завжди постійно розповідаю, що при невеликих пошкодженнях, наприклад, автомобіля такого класу, буде закупівля запчастин в середньому десь на три з половиною — чотири з половиною тисячі доларів. Рихтовочні роботи в залежності від об'єму робіт можуть коштувати від тисячі двохсот доларів до двох тисяч двохсот доларів, ну тобто в залежності від об'єму робіт, тобто це може бути там тисяча шістсот, тисяча сімсот дуже часто в середньому, може бути, якщо по ходовій щось робилося, то також на якихось там двісті-чотириста доларів набігти. Безпека в залежності від кількості спрацьованих подушок може там від трьохсот до там, тисячі двохсот доларів набігти. Ну, знаєте, якщо там і штори постріляли, і сидіння постріляли, це все треба знімати, перешивати і так далі. От. Ну і фарбувальні роботи в середньому двісті доларів деталь, але це в середньому, тобто я вам на попередньому відео розповідав, що скільки коштує. Тобто бампер може коштувати сто шістдесят — сто вісімдесят доларів, крило сто шістдесят — сто вісімдесят доларів пофарбувати, капот там двісті — двісті сорок доларів, якщо це Edge, як на минулому відео, коли капоті ще таке здоровенне, да, або там Jeep Grand Cherokee, то це може бути і двісті п'ятдесят — двісті сімдесят доларів, особливо якщо трьохслойка, двері там двісті двадцять в середньому і так далі, і так далі. Тобто ви розумієте, воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть ось так і набігає. Я хочу, щоб ви розуміли реальні вартості ремонту і щоб ви розуміли, що ви реально відновлюєте автомобіль для себе і якісно. Адже це все можна було б половину запчастин не купувати, їх просто сюди не встановлювати, пропустити їх би на цьому автомобілі не було б. Ті, що критично важливі, спаяти, склеїти. Ну, от фарбування можна було б не витримувати технології, а геометрію кузова можна було б не перевіряти і не виставляти. Тоді б такий ремонт обійшовся б дешевше, і тоді такий автомобіль вийшов б дешевше. Чи була б це висока якість? Ну, я думаю, що аби ми хоч один автомобіль би так зробили, нас би вже б закидали тапками і можна було б завтра вже закриватися. Тому ми для вас пропонуємо якісний ремонт і відновлення авто із США для себе. Гарантуємо вам, що він буде в геометрії кузова, безпроблемно вам слугувати. А як ми фарбуємо і наводимо красу, я вас запрошую далі до нас на малярку і я вам покажу. Ось в цьому місці наші хлопці працюють з вашими автомобілями і наводять уже їм красу. Так, дійсно, треба дуже багато постаратися для того, щоб те, що хлопці попередні нарихтували, тепер якісно це було пофарбовано і не випадало з кольору, і в майбутньому не тріскався, не лущився лак, не давала усадка шпаклівка, ґрунти і все інше. І хлопці наші знають, як з цим працювати. Ось у нас такий красень зараз, це Jeep Grand Cherokee. Він уже у нас пофарбований і він заїхав уже на полірування фарбованих деталей. Хлопці зараз наведуть йому тут красу і подивіться, як цей автомобіль дійсно приголомшливо виглядає. Так, це дійсно брутальний такий американець. Автомобіль пофарбований і вже, як бачимо, ми зараз з вами пройдемо, немає абсолютно ніяких проблем. Під лампами дуже добре буде все видно, якщо десь щось є, якийсь дефект. Ну і, звісно, зазори, куди ж без них, все має бути виставлено, адже автомобіль, звісно, і в геометрії кузова. Але перед тим, як працювати з фарбуванням, майстер має зняти ці запчастини з автомобіля, поставити на спеціальні ось такі стенди і зробити підготовку і виготовку, тому що саме з цього і починається. Паралельно в цей час вже йде підбір фарби для того, щоб попасти, звісно, в колір. І майстри привозять викраски, притуляють до деталей і дивляться. Якщо викраска не сходиться, значить далі на переробку. Оце все потрібно пройти руцями, і, як бачите, кожну форму, кожну лінію потрібно виготовити і пройти. Якщо майстер десь дасть штангу і неправильно виготовить запчастину, така запчастина буде тоді приносити, звісно, проблеми майбутньому власнику. А для того, щоб того не було, ми й даємо гарантію, тому що наші майстри впевнені в своїй роботі, ми впевнені в наших майстрах, а ми хочемо, щоб ви були впевнені і в нас. Як бачите, ретельно ось так все проходиться. В сусідньому боксі у нас проводяться роботи також з двома автомобілями. І це у нас Jeep Compass, також уже рестайловий, як бачите. У нас фарбується ліва частина, вже хлопці почали з ним працювати, іде виготовка лівого заднього крила, з ним в майстерні працювали саме по її е, заміні. І ось так, бачите, ретельно кожна лінія, не тільки те, що вам видно візуально, а те, що й ховається під бампером. Дуже важливо пройтися і пофарбувати, і виготовити в тому числі. І якщо у нас автомобіля ось тут іде заводський герметик і по якимось причинам майстру в рихтовці довелося його зняти, то вже майстер на фарбуванні цей герметик прокладає і повертає назад. Якщо роботи виконувалися і всередині, то знімається ця обшивка і всередині також все в тому числі е, фарбується. Так, це у нас що? А, а це у нас Edge. Edge, який е, у нас з вами готується в продаж. Цей автомобіль буде продаватися, він поки йшов, йшов з штатів, він не продався. Тепер ми е, купили на нього запчастини е, по оригіналу і відновлений він повністю по оригіналу. Тепер автомобіль буде проходити фарбування безпосередньо в тій частині, де майстер виконав фарбування, і надійде в продаж. Ось так ретельно, в деталях я вам сьогодні показав, як ми вибираємо авто на аукціоні, по суті, як воно доставляється дуже швиденько, але тим не менш, і е, як ми його ремонтуємо. Для вас це, можливо, на перший погляд може здаватися там, опа, та що там, раз-два, привіз авто із США. Але в реальності це розтягується десь на п'ять місяців роботи. Адже автомобіль потрібно відповідально пройти і вибрати на аукціоні, автомобіль потрібно довести, розмитнити, і автомобіль потрібно ще й якісно відремонтувати. І етапи ремонту також розбиваються на збір запчастин, рихтування, фарбування, а потім мийка, хімчистка, полірування, обслуговування, заміни гуми.
Це дуже і дуже важливо, на мій погляд. Але всі ці етапи ми вам надаємо, щоб замовлення авто із США для вас здавалося, що тільки раз, привіз і готово. А всю роботу ми за вас виконаємо і дамо додаткову гарантію. Сподобалось відео? Підтримайте лайком, напишіть коментар, чекаємо на ваші запитання. Контакти в опису відео, консультації безкоштовні, чекаємо на ваші дзвіночки. І якщо треба класна автівка із США, вам з mi two auto.